Всім доброго дня! Подивіться, як мене зустрів сьогодні ранок. Я вийшла з кавою. Зараз поп'ю каву і прогуляюся трішки, покажу вам, як засніжило. Залишу це відео собі на пам'ять. Це перший такий сніг в нас. Мої хризантемки вже накрив сніг. Подивіться, яка краса. І не хочеться тої зими, хочеться весни, тепла, але прикольно. Ось така засніжило нас сьогодні. Такий легесенький сніжок іде. Так незвично, ще деякі мала зробити роботи в садочку, але вже, мабуть, до весни зачекають. Подивіться, як міскантус Апаче на снігу прикольний. Добре, що я вже поприбирала в своєму садочку, встигла якраз до такої погоди. Це мене дуже радує. Але цей сніг такий, він мокрий, бачу. Він до вечора, мабуть, зійде. Ось так кизильник мій в снігу весь. Дивіться, як доріжка. Ось така краса у нас сьогодні. Ще пройдуся, у нас так трошки холодно, незвично. З хати вийшла. Покажу ще тут. Ось так.